Мене звати Аліна Окара, я студентка Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Народилася я в Опішному і зараз працюю у резиденції Національного музею гончарства. Був проект керамічних стільців, таких табуретів. Ці табурети складаються із блоків керамічних, тобто вони можуть розкладатися, і це може бути композиція, яка може бути як розміщена в інтер'єрі, так і в екстер'єрі. І потім ці блоки складаються в одну табуретку, мають орнамент української народної вибійки. Наразі я працюю із зразком саме полтавської народної вибійки. Планується виготовити три табурета. Два табурети будуть трикутної форми, а один квадратної. Тут використається вибійка Полтавського регіону та Чернігівського. Щодо колористики, було вирішено залишити саму орнаментику у теракоті, але підкреслити її мідною втіркою. А от саме сидіння буде яскраве.